Так, це, коротше, буде далі, бо я робила відео, у мене пам'ять, коротше, не стала. Ось дом продовжує. Ребуси. Дід, дві цих, Д, яблуко, 5, я, дя і кую. Ну і шала я не видно, нічого. Так, це ми клеїмо кудись сюди, давайте. Усе. Що у нас наша новиночка Боб. Так. Ось дом. Давайте. Ой, це не це. Перша наша Боб. Ось така в мене сторінка оформлена. Тут у нас під номером 5. Да, вони можуть бути отак, бо я, звичайно, робила раз, два, три і так далі. Добре, що воно усе перекриває. І до цього йде оце. Так. Що це? Це прядка для волосся. Що то, що в них нема? Це не считається. Так. Так. І ось так якось. Типу так. Побистріше давайте. Далі в нас розчоски. Так, воно вже було відкрите, так що виймаємо. Ага. Ну, ще й скотчем трохи зацейкане, так що може бути якось так. Це сюди. Ну, подивимось, яка нам попалась, бо я не пам'ятаю вообще. А, да, ось така. Відцейкуємо. Ой. Ладно, воно ж хай так вже буде. Далі у нас програми. Ось. Так. Получилось. Відкриваємо. Netflix! Номером 7. А дивіться другу часть вже в профілі.